Хоче їхати, каже, хоче їхати.
Я хочу їхати. Моніка в шоці. Як то хресна і за рулем? Моніка, то я їжджу.
Ну, то постійно. Тому ми їдемо. Бачите, все сама тихо людина.
Я бачу. Я все бачу.
Людинка. Їдемо.
Довго ми сі не виділи, а колега вже сидить. Дай Боже.
Дай Боже щастя й тобі.
Давно сі не виділи. Давно.
Дай Боже, дай Боже.
Мар'яна, я сорочку забула.
Ну,
А що ти то?
молодець.
Чуєш, а що ти то маєш
<laughs> Молодець.
Зараз з'їздимо, я тобі привезу.
синьо-жовте в руках?
Каву п'ю.
Труба, з трубочкою каву?
Та, ладно. Ти, Мар'яна, бачила, що вчора Моніка вибрала?
Ну, бачила, гарно.
Гарно?
Ну, а чого ні?
Та вона ті портки спускає чуть не до директора.
Модно зараз. Я бачила ж.
Бо то має бути, вона має йти і там.
Вона хоче бути така стильна, бачиш?
Стильно. Вона сказала, Мікі Маус то, то.
Та ти скажи, що низька посадка зараз то, то двохтисячні роки.
Твоя продавщиця. Але твоя продавщиця вчора в шоці тут була.
Яка?
Чому?
Та вона як тут почала корки мочити, каже, та візьми собі щось до тих штанів, а вона так Мікі Мауси нафіг, каже.
Які Мікі Мауси? Ну, це старша дівка, які Мікі Мауси.
Та кофти нафіг, каже, то ні, я не дитина, каже. Мені щось таке, щоб я була модна і стильна.
На трендову сорочку, як хресна.
То то вже, що то за куртка на тобі?
Класно, зараз поміряти.
Дуже гарно. Ні, ні, класно, дуже гарно.
Так, так.
Мені подобається.
Двостороння. Ми Наді зараз пропонували.
То якраз на вес.
Так.
Так?
Зараз поміряємо.
Да, тут же, тут же примірочна була до тебе. Ти, приш, ти, приш, ти прийшла на поміняти зміну примірочну. <laughs>
Я вчора так прийшла, приміряла, чуєш? Приміряла. З пустими руками не пішла. Забирай тут, що? Так це коліжанка стала біля.
Тобі брат? То такий маленький є.
Ну, що ти не ліп?
Труси запахати собі можна.
Е, цирк.
Ліпте, кавалерка, і говорить. Надя, виходи.
Яка вона?
Де ти?
Мар'яночка, зі всієї поваги до тебе.
Так.
Видиш, не полінувалася, а привезла. До речі, кавалерочка, ви засипаєте мене в повідомлення, де я придбала круту ось таку сорочку в клітинку.
Молодець.
Вона без баєчки є, але вона така приємна до тіла, ну вона взагалі така прикольна до лосінів, до джинсів та до будь-чого. Я вагалася між розовим кольором і ось цим кольором. Але тут є кольорів, курва, від вибору до кольору. Дивіться, моя ходи сюди, бо я, мені рук не вистачає.
Давай, я тобі допоможу.
На, тримай, бо ти стала руки в боки, та й будете дивіться, кавалерочка, то ви ну, подивіться, скільки тут тих сорочок, та тут Хто, хто яку захоче, таку собі може придбати.
Давай, давай, я вже допомагаю.
І, до речі, я вже завтра витягую свою тепленьку сорочку. Вона є дуже тепленька. Кавалерка, я її відносила від осені.
Та від вересня
Угу.
Від вересня місяця.
місяця.
Я її прала, я її таскала кожного дня. Вона не покошлатилась, вона у мене така, як новенька. Будете ще питатися, звідки така на мені сорочка, також з цього інтернет-магазину. Посилання вам залишаю. Дивіться, а тих теж є від вибору до кольору. Дивіться, дивіться, така воля. Але мені того світліше, я не знаю чому, вона мені так в око, знаєте, кинулась. Але ви сорочки вибирайте на свій смак, які вам більше пасують і які вам більше сподобались. Так що, Мар'яночка, тобі щиро-щиро дякую, дитину зла.
І вам дякую.
Дитину ту взула, сама сі вбрала одним словом. Моніка мені нерви з'їла, я вам передати не можу, як вона. Йой, вона, ти виділа, черевики віддала, ті, що купила тоді, бо вони були в мене. А от його, бачите, то Моніки черевички, то я тут брала, то вона що ти?
Угу.
То вона то так стягує, то таку сорочку, таку сорочку, таку сорочку, бо сорочка велика, курва, на неї, вона тако поправляє, так, так, і тако в зеркалі, і каже, так, ну як?
Стиляга, стиляга.
Ну, а каже, іди Галі покажися, а вона така, е. Типа Галя, ні, Галя не одобрить. Ну, але диви, діла сорочку і забула.
Класно.
Взагалі класно.
Угу.
А ти бери розу, ти блондинка, бери розу. Ні, мені роза, вона, може, і розову візьму.
Нічого, ти ще візьмеш і розову. Весна, сонце буде ще й рожева буде.
Але оце взагалі класно. А на літо навіть на озеро поїхали, сорочку кинула, вже підпікає сонце, накинула на себе і буває.
Та, та.
Та й таке, коротше, кавалерка, я бандро не вмію плести. Далі йду до Андрійка на мішки.
І що, куди ми?
Та куди то до хати, то буде вже то кинути. Що ти? То, то сьогодні повноцінний робочий день, я вже замучена.
Угу. Та я вже сам такий змучений.
Я зараз приходимо до хати, ти в душ, я в душ. Я вже ні їсти не хочу нічого, би тако брикнула і на тому кінець.
Угу. Не то слово.
Я вже все, я вже вимучена повністю, а ти то взагалі, напевне, спати хочеш, як не знати.
Угу.
Одним словом, паркуємо машину і гребемо додому.
Ара виробися, Лілю.
І таке, кавалерка.